Доброго дня всім! Отже, хочу показати вам свій новий самоход. Отже, бачимо величезний задній шків, через ремінь іде передача на цей мотор. Отже, акумулятор має 80 вольт. І ці 80 вольт йдуть на цей мотор. Отже, зараз подивимося, як працює цей електричний байк. Отже, бачимо, обороти розвиває досить великі, але недостаток цього байка в тому, що він не годен виїхати до гори. По рівнім їде, до горба не годен виїхати, немає сили. Отже, потрібно ставити сильніший мотор. Інколи ми робимо якісь нехороші поступки. Якщо ми робимо погані вчинки, то погане приходить в наше життя. Господь Бог прощає наші погані вчинки. Ісус Христос каже до апостолів: кому відпустите гріхи, відпустяться. Кому затримаєте, затримаються. Отже, апостоли і священники мають право відпускати гріхи. Тому приходімо до священників і батюшок, і Господь Бог через них простить наші нехороші поступки. Дякуємо за увагу.